Всім вітання! Сьогодні у нас 17 квітня. Сім'я матка з зими прийшла трутовкою. Я їй дав сім'ї слабої, яка висипалась, скажімо так, дав матку через кліточку. Зараз хочу подивитися, чи вони її прийняли, чи не прийняли. Це все відбувалося дня 3, мабуть, 4 назад я давав матку. Так, вибрали повністю канді. Відкрили, матку випустили. Зараз подивимося, чи вони її прийняли. Ну, тут був розплід печатний, тому що я із слабої сім'ї підставляв. Ну, я не думаю, що вони її вбили. Ну, зараз глянемо, що тут відбувається. І чи вийшло щось з цього, чи не вийшло. Пилок є, бджола є. Зараз подивимося. Матка мічена, або матку побачимо, або засів, тому що матка сіяла. Це не то, що вона там молода, не обльотана, вона ж сіяла по факту матка. Зараз глянемо. Так, поки що не бачу. Ні матки, ні засів. Так, друзі, ось, дивіться. Знайшов я матку. Ось маточка. Сподіваюсь, що буде видно. Вони матку прийняли, все добре. Все добре, маточку вони прийняли. Сподіваюсь, що все буде в них добре.